Добре. Угу. Все добре? Добре, дорогі, доброго раночку всім. Вітаю всіх. Слава Ісусу Христу. Вітаю всіх у Домі Божому. Вітаю всіх з перемогою Ісуса Христа в нашому житті. Знаєш, щоб тобі ворог не намагався казати, там, що у тебе нічого не вийде, що ти там... Послухайте, ми вже переможці в Ісусі Христі, тому що наше ім'я записано на небесах. Вот у чому річ. Нам Господь дав благодать мати вічне життя. Амінь. І ми названі Його улюбленими е, синами та доньками. Ох, це дуже, дуже важливо, послухайте. Це так цікаво, коли ти можеш казати про себе, що ти син Божий, що ти донька Божа. Уявіть собі. До цього ніхто ніколи не мог такого казати, тому що коли людина каже, що він син Божий чи донька Божа, він як через ці слова приравнює себе з Богом. Ну, ви розумієте, про що йде мова? Чому фарисеї, коли вони казали на Ісуса, він коли казав, що син Божий, вони кажуть, ти що, ну, де Бог і де ти? Ти що робиш? От. Але уявіть собі, що в Ісусі Христі Бог зробив нас синами та доньками. Вау! Це дуже сильно. І послухай, що б тобі обставини не казали, що б тобі люди не казали, що б тобі ворог там не нашоптував на вуха, послухай. Я тобі одну річ хочу казати. Ісус за тебе, Ісус не проти тебе, Він за тебе. І Він буде допомагати тобі проходити через всі, послухай, препони, які сатана намагається поставити в твоєму житті. Амінь! І ми будемо бачити Його перемогу і проявлення Його слави в нашому житті, в наших родинах, в служінні, в навчанні, в будуванні родин, вихованні дітей, в бізнесі, в праці. У кожному напрямку ми будемо бачити Його милість, Його благість, Його піклування. Амінь. Що нам потрібно? Нам потрібно вірити в Його любов по відношенню до нас. Амінь. Бог любить тебе, дорогі. І послухайте, чому нам потрібно вірити в Його любов по відношенню до нас? Тому що віра діє завдяки любові. Амінь. І послухайте, коли я вірю, що Він любить мене, мою родину, то ця любов допомагає моїй вірі бути ефективнішою на цій землі. Тому хай Господь могутньо благословить. Давай відкриємо своє серце і будемо очікувати від Господа, щоб Бог сьогодні міг казати в наше серця, змінювати наше мислення, наше ставлення, щоб Бог мог відкривати те, що було закрито від нас, чи нагадувати нам те, що ми вже, може, забули. Тому хай Господь допоможе усім нам в ім'я Ісуса Христа. Господь, ми дуже вдячні Тобі.
Ми дякуємо Тобі, що Ти знайшов нас у цьому світі. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти не пройшов мимо кожного з нас, але Твоя любов торкнулася нас, Господь, і звільнила нас, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти, Господь, торкнувся нас своєю любов'ю, за те, що Ти привів нас в свою церкву, за те, що Ти записав наше ім'я на небесах. Ми дякуємо Тобі, Господь, за дар вічного життя. Ми дякуємо Тобі, що ми нове творіння в Ісусі Христі. Ми дякуємо Тобі, що ми виправдані, Господь. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за Твою кров, за тіло Твоє. Ми дякуємо Тобі, Господь, за церкву Твою. І ми дякуємо Тобі, Господь, що ми нове творіння в Ісусі Христі. О, ми створені Тобою, Господь, для усяких добрих справ, і ми воздаємо Тобі усю славу. Бог Отець, Бог Син та Бог Дух Святий. Слава Тобі, Свята Троїця, во віки віків. Амінь, амінь, амінь.
Слава Господу! Давайте воздадим Богу славу. Слава Богу! Иисус, мы возвышаем Тебя, Ты достоин. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже! Аллилуйя! Бог пролив любов на всіх нас, дав благовоління. В Його імені є сила, радість та спасіння. Ти світу князь, ти Бог творець, початок і кінець. Співати буду я завжди про милості твої. Бог пролив, Бог пролив любов на всіх нас, дав благовоління. В Його імені є сила, радість та спасіння. Ти світу князь, ти Бог творець, початок і кінець. Співати буду я завжди про милості твої. Вічно буду славити тебе, ти відкрив нам двері до небес, співатиму тобі, Господь святий. Алілуя, вічно я, вічно буду славити тебе, ти відкрив нам двері до небес, співатиму тобі, Господь святий. Алілуя, Бог пролив, Бог пролив любов на всіх нас, дав благовоління. В Його імені є сила, радість та спасіння.
Ти світу князь, ти Бог творець, початок і кінець. Співати буду я завжди про милості твої. Вічно буду славити тебе, ти відкрив нам двері до небес, співатиму тобі, Господь святий, Алілуя, вічно я, вічно буду славити тебе, ти відкрив нам двері до небес, співатиму тобі, Господь святий, Алілуя. О, ми славимо. Слава, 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 слава Богу! О, ти достойний Бог! Алілуя, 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 ти святий, алілуя, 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 ти святий, алілуя, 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 ти святий, алілуя, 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 ти святий, вічно я, вічно буду славити тебе, ти відкрив нам двері до небес, співатиму тобі, Господь святий, алілуя, вічно я, вічно, вічно буду славити тебе, ти відкрив нам двері до небес, співатиму тобі, Господь святий, алілуя. О, сделай шум хвалы для Него. Не бойся славить Его. Скажи: слава Богу. Пошуми для Его хвалы. Это классно славить Бога громко. Это сильно. Слава Богу. Аминь.
Усім доброго дня. Ем, нещодавно зрозуміла таку річ, вона мені допомогла бути більш вдячною Богу. Ну, я і так якби є за що е, дякувати, але так ще більше зрозуміла, як все відбувається в житті. Е, і буду казати саме про свідоцтво Божої слави, про свідчення, коли люди про щось свідчать, що Бог зробив в їх житті. І зазвичай які свідчення ми запам'ятовуємо? Якісь такі надприродні, дивовижні, от прям чудо-чудо. Ну, такі всі свідоцтва зазвичай пам'ятають, там воскрес хтось, якесь дивовижне зцілення, там якась невилікована хвороба, але бах, і зцілення людина отримала. Або, наприклад, людина, якщо ми про фінанси, так, там, була в кредитах і тут швидко виходить з кредитів, і просто якісь шляхи відкриваються, які він навіть не думав, він казав, що це неможливо, але таке відбувається. І коли ти таке чуєш, я зазвичай така, ну клас, а що в тебе? І ти такий, та просто все добре, просто потихесеньку, помалесеньку. І якби таке слухаєш, і такий, м-м, якось, якось, ну так собі є таке ходяче свідоцтво Божої слави в цьому сенсі. Або, наприклад, коли кажуть про те, що як свідчити людям в світі про Бога, зазвичай ти просто розповідаєш свою історію життя, як ти там спасся, як тебе Бог знайшов, врятував, і ти такий, ну я народилася в віруючій родині і так собі і живу, ну просто молодець. Я коли про це думала, думаю, якось грустно, бо якось, якось не дуже весело. І потім думаю, ну Бог, ну як так, от як я можу свідчити, як все, який ти дивовижний зі свого життя, якщо ну прям такого якогось яскравого прикладу в мене немає. І в мене, і я в цей момент, коли задавала це питання, я зрозуміла, що е, всередині себе, що тому що тебе вже навчили, в тебе не було таких ситуацій в житті, там, де ти, тобі треба було виходити з кредитів, або ти потрапила в таку ситуацію, яка привела до дуже поганих наслідків в твоєму житті, або якась там а, діагноз дуже поганий. В тебе не було цього, бо тебе навчили. Тебе навчили, як діяти в цьому житті, тебе навчили, тобі показували, які наслідки можуть привести, якщо ти підеш цим шляхом або іншим. І я одразу згадала це місце писання, вірш, там, де книга Приказок, двадцять другий розділ, шостий вірш. «Наставляй юнака на початку його шляху, тоді й у старості він із нього не згорне». Тому що тебе навчили. Тому якщо в тебе все добре, якщо в тебе питали, як в тебе справи, а ти кажеш, та як і завжди все добре, це вже свідчення для людей. Тому що в тебе є стабільність. Коли люди кажуть, чого ти ходиш